Як каже Дон Мігель, роби ці чотири речі, і твоє життя сто процентів зміниться. Дон Мігель – це духовний вчитель із Мексики, і він написав бестселер, який називається «Чотири домовленості». Що він має на увазі? Він вважає, що ми, люди, так, були доместиковані, тобто приручені суспільством, правилами, нормами, нашими батьками, і ми підписалися на домовленості так автоматично. Ми не розбирали, чи нам подобається ця домовленість чи ні. Що мається на увазі? Наприклад, нам тато казав, не можна плакати у публічному місці. І ми в це повірили, і це наша домовленість, яку ми зробили з нашим батьком. Так, ми домовилися, що ми не плачемо в публічному місці, бо це негарно. Чи, наприклад, ще а, там я бачу людину, да, в окулярах і кажу: ой, мама, дивись, там людина в окулярах, а що з нею таке, чому їй потрібні окуляри? І мама мені каже, це дуже грубо, так не можна казати. Так? Тобто я, я прийняла це, і я домовилась з мамою, що це буде для мене правда, так, що так не можна говорити, і коли я бачу якісь а, моменти, якісь недоліки, якісь вади, так, може якісь якісь при, признаки, ознаки нездоров'я, то я це не коментую і роблю вигляд, що я нічого не помічаю, тому що це правило суспільства. А, і оце називається домовленості. Тобто уявіть собі, скільки багато домовленостей ми просто взяли собі на автоматі, тому що їх нам казали дорослі, вчителя, наші друзі і таке інше. І тому Дон Мігель нам пропонує переглянути так, всі ці домовленості. До речі, це заняття, цю книжку ми проходимо в центрі, в центрі лікування для залежних від алкоголю і наркоманії. І знаєте, коли я викладаю це заняття один раз, другий раз, спочатку я така, а, Дон Мігель, що він там каже? Так, а і цю мудрість він несе з мексиканських а, а, племен, які називаються Тольтекс. Так, це племена, які жили ще в десятому-дванадцятому сторіччі в центральній Мексиці, і вони мали дуже розвинену духовну культуру. І от <clears throat> якби цей Дон Мігель, він як вчитель цієї духовної частини світу, цієї мексиканської культури. А, і А, тобто він каже, що так нас доместикували, так і зараз, будучи дорослими, ми маємо можливість, маємо свободу, маємо ресурси переглянути всі наші домовленості, які роблять нас нещасливими. Так? Наприклад, віра, що він заробляє гроші, а я сиджу вдома. Да? Це теж якась домовленість, якийсь її вид. Наприклад, та, така була домовленість в моїй родині, я це бачила і все. Тепер я думаю, що так би моя місія – це сидіти з дітьми. Але повірте мені, у кожної людини є емоційні потреби, і кожна людина не може себе обмежити лише домівкою. Так, кожна людина потребує чогось досягати, потребує бути прийнятою, так, в цьому суспільстві, вийти, показати себе, розказати про себе. Тому це домовленість, бачите, яка якби ось так впливає на життя, що людина може себе обмежити, да, однією сферою життя і не відкрити себе в інших сферах, в якійсь кар'єрі, в якомусь суперхобі, в чомусь ще. А ось про такі домовленості нам і розказує Дон Мігель. То основні чотири домовленості, якщо ви зараз ви їх, їх почуєте, ви їх почнете практикувати, зробите їх своїми власними, власними домовленостями, то Дон Мігель нам обіцяє, що життя зміниться. І я можу підписатися під цим, тому що я практикую ці домовленості, я собі нагадую про них. І це якось, знаєте, теж впливає на мене, і десь там-сям я змінюю поведінку і змінюю свої думки і то, як я реагую. Тому давайте розглянемо ці домовленості. І так, перша домовленість – це не гріши зі словом, не з собою, не з іншими. Так? А тут немає ніякого, знаєте, такого релігійного, релігійного а, контексту. Просто не треба грішити, тобто не треба робити погано словом. Тому що Дон Мігель нам каже, що слово – це дуже сильний інструмент. І це правда, ну скажіть мені, що словом ви можете а, зруйнувати чийсь день, зруйнувати свій день, так, зруйнувати день своїм дітям і що завгодно. Чи словом ви можете підняти настрій, надихнути, мотивувати, навчити. Тобто слово – це зброя для покращення світу чи для руйнування світу, так? Те, що, наприклад, ми можемо зараз побачити, що в світі відбувається, і е, так люди, які представляють російську владу, от які слова вони кажуть, так, як вони ненавидять. І оце, оце слово, воно вбиває, вбиває нас, українців. Їх оце Руське слово, так? То і він каже, що через слово стільки війн багато в світі трапилось, стільки всього поганого відбувається через слово. Тому що, знаєте, ті слова, які говорять нам, нам батьки, можуть просто нас зруйнувати, і потім в нашому майбутньому дорослому житті ми можемо просто стати монстрами, так? І руйнувати, продовжувати життя. Своє вже не спасеш, так? І ти продовжуєш руйнувати інші життя, і таким чином відчуваєш хоч якусь владу, якийсь контроль і якийсь там, не знаю, самооцінку собі так штучно і руйнівно ти підвищуєш. І тому, знаєте, як ми для себе називаємо речі, як ми називаємо себе і інших словом, так, це реально впливає на наше життя. І тому не грішити словом, це значить використовувати добрі слова, так, використовувати позитивні слова, і коли хочеться обізвати себе іншого, стримуватись, аналізувати це, так, і домовитися з собою, що ви не говорите нічого поганого ні про себе, не грішите словом, ні про інших. І оце перша домовленість. Домовленість номер два – це не брати все на свій рахунок. Оце, знаєте, дуже важливо. Наприклад, хтось нам щось сказав чи щось зробив, тому що він не доспав, тому що він перепив кави, тому що він був п'яний чи обкурений, так, тому що він був злий, тому що в нього там щось поламалося, щось не вийшло. І він вам це сказав, а, так, а ви це просто прийняли на свій рахунок, так? Чи у вас є подружка, яка там одружена і має дітей, там, і, а ось ви не одружені, і вона така, ай, ну, можливо, з тобою щось не так, якщо ти не одружена до сих пір, так? Тобто, невже це зі мною щось не так? Та ні, це просто її, знаєте, такі упередження, таке фіксоване мислення, що лише якщо в тебе є партнер, то значить з тобою все окей. Якщо нема, то з тобою щось не так. Тобто зрозуміти, що все, що говорять і роблять інші, це про них, це не про нас. І тому, коли я розумію це, то що б хто б мені не сказав, це про них, це не про мене. І тому мені легше, знаєте, не брати це на свій рахунок. Чому ми беремо на свій рахунок? Тому що ми віримо в ту домовленість, що нам кажуть. Нам кажуть, що ти товста, так? І я сама в цьому сумніваюся, я сама маю сумніви, я сама собі якось там в дзеркалі не подобаюсь. Тому я погоджуюсь на цю домовленість, і я роблю цю домовленість з цією людиною, так? І а нам Дон Мігель каже, так, не беріть все на свій рахунок. Якщо ця людина каже про вагу, у неї щось там фіксоване про цю вагу. Так, а це твоє право бути в той вазі, в якій ти є, чи в якій ти можеш бути. Тому що, знаєте, дуже часто Ми засуджуємо, так? Ми бачимо повну людину, ми думаємо, що вона погано їсть, що вона там не піклується про себе, що в неї немає ніяких, там, я не знаю, принципів, немає ніяких правил, а насправді, можливо, у цій людині травма, так? То травма може, знаєте, як це, ну, спонукати, як це, сприяти тому, що людина товстіє, вона заїдає, тому що дуже велика травма, щось таке травматичний досвід був, чи людина від чогось лікується і вона дуже сильно поправилась, чи вона імміграція, знаєте, коли в еміграції стільки всього відбувається, і ми відчуваємо і депресію, і розчарування, і сум, і ностальгію, то звісно, що багато з нас підуть і почнуть їсти, пити, і тобто, ну, а не брати все на свій рахунок, тобто перестати брати на свій рахунок те, що інші кажуть і роблять. А третя домовленість – не робіть ніяких припущень. Так, намагайтеся бути відкритим до цього світу. І <clears throat> це, знаєте, такий приклад, що ми робимо припущення про все, що ми бачимо, так? Ми зустрічаємося колом друзів, і там з'являються нові люди, і вони там якось, ну, багато не говорять, і ми припускаємо, що, мабуть, ми їм не сподобалися, так? Чи, мабуть, ми різні люди, чи, мабуть, ну, ми робимо припущення, так? І Дон Мігель нам пропонує робити, ставити запитання, так? Не припускати, а робити запитання. А, тому що, знаєте, якщо ми припускаємо щось, то це дуже потенційно сприяє тому, що ми будемо пліткувати, так? Наприклад, щось мені там друг сказав, а я, ну, неприємно, а я потім пішла і розказала всім там друзям, кого я знаю, вони знають його, да? Тобто я припустила, що а, він там, не знаю, егоїстичний. Я пішла, розказала всім друзям, і таким чином я, ну, спортила репутацію людини. А потім я дізнаюся, що там він не егоїстичний, чому він мені не позичив гроші, так, чи жадібний, а тому що у нього зараз е, скрутна ситуація, він взяв кредит, і він, і він просто зараз в депресії і в якійсь кризі, він не може віддати кредит, а тут я йому ще кажу, давай скидатися на то, на сьо, що немає пріоритету, да, що, наприклад, для якогось фану, для якогось зустрічі а, друзями. Тобто не, не робити оці упередження, не створювати історії, які не підкріплені фактами і відповідями конкретних людей, про яких ми говоримо.
Ну і четверта домовленість з собою – це а, робити все, що ви можете по цим трьом домовленостям. Давайте їх згадаємо. Так, не грішити словом, тобто не казати нічого поганого не собі, не іншим, не брати нічого на свій рахунок і пам'ятаєте, ми не беремо на свій рахунок тоді, коли ми себе дуже гарно знаємо. Якщо ми знаємо себе, які ми, і, наприклад, нам кажуть правду, да, та ти там трішки ледаща. Окей, я ледаща, так, я і сама про це знаю, тому я не беру це якось як обіду чи образу, чи що ще якось негативно, тому що, ну, це так і є. А, а що? А що тут скажеш? На що тут можна обіжатися, так? А, і а, третє – це не робити упереджень, тобто не створювати історії, не розказувати собі щось, не пояснювати, поки вам не відповіли на запитання, уточнюючи, щоб реально ви знали правду, суб'єктивну правду тієї людини, про яку ви робите ці упередження, так, чи про життя в цілому, так, упередження, що е, мені не дадуть інвалідність, та, там всі брешуть, ніхто мені не дасть інвалідність, так, тому що там треба зовсім бути лежачим, а так не дадуть. То це теж приклад упередження. А потім ти йдеш, все ж таки все робиш і бачиш, що тобі дають цей документ про твою інвалідність. А, тобто оце все приклади. Не роби упереджень ні про світ, ні про інших людей, ні про себе, ні про що. І останнє – це роби все, що ти можеш, щоб реалізувати ось ці всі три. Три, так, слово, а, нічого особистого, ніяких упереджень, і ти все це робиш, як можеш. Тобто, наприклад, така ситуація, так, а, якийсь, ну, супермаркет, так, і хлопець бачить е, красиву дівчину і хоче з нею познайомитися. Він до неї підходить, і вона а, йому каже, ти що, намагаєшся зі мною познайомитися? Я не знайомлюсь в супермаркеті. І хлопець такий весь, о, він не очікував такої, такої реакції. Так, і як жити по цим чотирьом а, домовленостям? Перше, він не каже нічого про себе і цій дівчині, так, що ти дурепа, що ти мелеш, якесь в тебе fixed mindset, да, якесь в тебе фіксоване мислення, можна знайомитися повсюди, так? Тобто він зупиняє себе на поганому слові їй чи собі, що навіщо я підійшов, навіщо я це зробив. Друге, що а, він не бере це на особистий рахунок. Мабуть, у цій дівчині, не знаю, не, не завдався день. Може, вона знайомилась в супермаркеті раніше і всі ці були, були невдалі союзи. Може, що ще. Тобто він не бере це на особистий рахунок. Тобто він не при чому. Так, він розуміє, що ну, це щось її, а все, що люди нам кажуть і роблять, це про них. Так, і третє, що а, він не робить ніяких упереджень, так?
О, от вона так сказала, ну і то сказала. Це не значить, що вона е, дурочка, це не значить, що в неї там якийсь ментальний розлад, це не значить, що вона тупа чи щось інше, так? Він, а, ну, нічого такого він собі не створює, цю історію, так? І четверте, це домовленість, що він зробив все, що міг. Він зробив ці всі три домовленості, подумав, ну, от так як вийшло, так і вийшло, і пішов собі далі скуплятися, так, і якщо він бачить наступну дівчину, то він а, знову, якщо є бажання підійти, він підходить і знову з нею знайомиться, тому що цей хлопець не робить упереджень. Він не створює цю, а, цей наратив, що тепер в супермаркеті він не знайомиться, тому що він отримав оцей отказ один раз. Отак от. Що ви скажете про а, чотири домовленості Дона Мігеля? Мені вони дуже подобаються, і я про них пам'ятаю, нагадую собі, а, практикую, тренуюся, щоб а, жити по таким от чотирям, чотирьом домовленостям із собою. І реально життя стає ще краще. Бажаю вам гарного дня і до побачення!